Так. Трансляція йде. Бачу, шановні друзі, по-перше, скажіть мені, будь ласка, чи ви мене нормально чуєте? Бачу, я бачу нормально. А ну-ка, сама перевірю. Так, мені, будь ласка.
Мені, будь ласка.
О, я себе почула, бо я тут шаманила з О Б С студією, там в мене <laughs> могли налаштування всі збитися. Так, отже, отже, рада всіх вітати на Ютубі і навіть в мене там є декілька підписників на Твічі. Зараз я намагаюся під'єднати і другий ресурс, ну там, без фанатизму. Ем, мене звати Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і сьогодні в нас ем, будуть призви. Ось Олексій Бабій привітався вже перший. Привіт, Олексій, Олексій Лозенко, привіт, вдалих призів, дякую. Так, я оновлення робила, оновилася. І для тих, хто дивиться мене перший раз, ну може є такі, то в мене ортодонтичний апарат стоїть тимчасово, тож у мене трохи з дикцією проблемки. Але в кінці травня вже я не можу дочекатися цього дня, <laughs> нарешті його повинні зняти. Буду нормально розмовляти. Так, Олекс... Олег Бондар, привіт. Що ще хочеться на початку стріму сказати? Ну, взагалі-то, по-перше, хочу е, згадати сьогоднішній день. Сьогодні восьме травня, сьогодні день жалоби, день пам'яті загиблих у Другій світовій війні. І він саме восьмого дня відзначається, бо саме восьмого травня була підписана капітуляція нацистської Германії. Ось, і всі цивілізовані країни саме цей день і, в цей день і згадують. Е, спокійно, без побєдобєсія. Так, ладно, Веня, привіт, вдалих призвів, дякую. І ще хочеться сказати в цей день, що е, я вірю, що, що Гітлер нашого сьогодення, оце хуйло, теж свого часу підпише капітуляцію. Але хто там буде замість нього? Так, батя, привіт.
Тож не забуваємо донатити нашу армію. Це ми зараз, блін, поки що одні, одні за весь світ з, з новими фашистами, сучасними нацистами боремося. Але, але я вірю, <laughs> що мені здається, що цим все не скінчиться. І це, знаєте, я кажу, це тільки початок. Вон вже, бачите, все почалося. То Ізраїль спочатку, зараз Індія, Пакистан. Ну, це третя світова, друзі, це третя світова війна. Що, що тут сказати? Так, це рано чи пізно мало статися, бо занадто довго а, цивілізовані країни м- закривали очі на всі злочини рашистської цієї імперії конченої, імперії зла. Так, ладно. Але вірю, настане той день, я не знаю, який він буде, але буде в нас новий день пам'яті і новий день жалоби, звичайно. Але і день перемоги, день радості, що то все скінчиться. Не знаю, коли це станеться, але, друзі, це станеться. Так. Добре, зайду. ей ті джі, привіт, пише, удачі, удачі, дякую. Батя, угу, зайду. Зайду, зайду. Е, так, ну, потім можна? Значить що, давайте перейдемо безпосередньо до основної теми мого сьогоднішнього відео. Це в нас призви героїв. Ну, у мене потроху, в мене там один дракон є, я вам чесно скажу, я согрішила. Я без стрімів, до речі, давайте я напишу, без стрімів я скрутила десь двадцять різних, зробила призвів. Ну, там, скрутила жетони, скрутила там на якісь призви, я не пам'ятаю, що у мене тут було. Скрутила десять оцих древніх драконів. Ну, нем, привіт, Бося, вдалих призвів пише, дякую. А, а так, війна, до речі, привітаю, хочу привітати, привітаю наших, ну і себе теж, бо я теж таки воювала з війною. Ця, ця перемога закінчилася, минула війна у нас була невдала, минула війна прям, ну, конкретно ми там програли, так, <laughs> якщо я не помиляюся. І я тоді ще нагадую, що я вибачаюся, я хотіла зробити стрім, але хотіла з мобільного телефону, але щось YouTube не хотів показувати екран, трансляцію саме гри, а він просто, ну, вебку транслював. Я, коротше, плюнула, я вже запізнювалася, не стала нічого робити, то я вже стрім нічого не робила, а потім в середу, ну, коротше, розлінилася, що, що я виправдовуюся. Погнали, коротше, робити призви. Давайте перше то дракона того розвантажимо. О, як воно голосно. А ну, давай.
Того одного. У мене було ж десять оцих древніх, тут було ще. Я їх всі скрутила, мені випало, Олександр Кривочко, привіт, вдалих призовів, дякую. Мені випав такий, такий корисна карта, фіолетова четвірка. Я покажу зараз. Ось, ну не п'ятірка, нічого не випало, тільки фіолетова четвірка корисна. Ну це не п'ятірка, тут нема чим ми похизуватися. Так, що там в мене? О, навіть дивиться такий, у мене один той на твічі, хтось дивиться, такий стійкий самий. Так, ем, подивлюся. Ну, в мене, коротше, чат. Чат начебто повинен працювати. Ладно. Ну, на твічі, я не знаю. Е, той, хто довго підписаний, той, той може писати. Так. Ладно. А, ніхто ще, звичайно, не писав? Ні. Ладно, так, що, що хочеться? Що хочеться показати, мабуть, отого дракона. Григорій Соколов, привіт! Світланка Чат, всім гарного вечора, вдалих полян та успіху в призовах. Я маю надію, що це станеться, бо призивала я е, десь десять, може п'ятнадцять. Я навіть, чесно, половину скрутила поза стрім, стрімів, стрімів, скрутила половину гардеробної. І так, коротше, мені навіть нічого не випало. <laughs> Так, ось цей мені випав, дивіться, ось такий. Івестраза якийсь. Ну, кача, викачую його, бачите? Все, що корисного було, більш нічого. Повертаємося в цитадель, я думаю, що ось вже двадцять один доєдналися. Можна приступати. Давайте що? Давайте розпочнемо ось цього. Він один, я... Ні, два, два амулети. Я не думаю, що щось випаде. <laughs> От буде мені боляче, якщо випаде. Давайте, коротше, розпочнемо все-таки з астралів. Хороша вістраза підсилює бафом. Ну, добре. Викачає, буде кудись, буду застосовувати її кудись, мабуть, там в... Може, якісь будуть війни драконів? Ну, колись то вони будуть, ці війни драконів. Треба їх качати, викачувати. Так, давайте розпочнемо. Давайте п'ять зробимо призвів, може, я не знаю, може всі. Кіршин вітає, каже, вдалих. Ну, я не знаю. Мені от повезло, що мені хоч один раз гобліни о, була два в одному, а астралю скільки не крутила, все в порожнечу. Ну ладно, давайте, полетіли. Мені от зараз потрібні фіолетові карти. <coughs> Будь ласка, запрос у космос.
Нормально, нічого не... Звук не фонить, нічого не тріщить там, бо я прям максимально якусь гучність поставила, на червоний забігає. Так. Знаєте, що чесно, я боялася ось всі ці... О, зараз буде п'ятірка, каже, ну добре, все, повірю. Боялася, що з цього ортодонтичного апарату якась пружина відпаде, і я коли буду вдихати, кашляти, знаєте, вона може мені там <laughs> туди потрапити. Завжди така, не знаю, страх якийсь. Хоча тримається міцно, так. Все страша піймав, вже четвертий, п'ятий дракон. Ну ось, подивіться на вас. Ну що з вами робити? Все ви ловите, а я нічого. Зараз, кажу, дракон, зараз, давай. Тобто не, не дракон, цей п'ятірка. П'ятірка каже, <laughs> дракон. Оце мені вже десятий, мабуть, випадає. Так, кажуть, що п'ятірка повинна бути. Давай. Давай, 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 давай. Ні, щось оці шаманства мої більше не працюють. Фіолетова п'ятірка. Так, зап... новий запит до космосу. Фіолетова п'ятірка. Давай. У мене зараз е, проблеми з фіолетовими. Дивіться. Синіх мені падає більш за все, їх просто неймовірна кількість. Ну, скажімо так, дві повноцінні команди, там десять в мене береться класних, ну так, відносно класних. Перші такі класні прям, а інші трошки гірше, але теж непогані герої. Сині, ну, ну десять штучок. А, червоними мене теж більш-менш нормально, тим більш мені випала Мар'яна з гардеробної, вона, ну, зі всіма костюмами, що в неї є, і скляний оце останній. Тож в мене тупо можна качати тих Мар'ян, взагалі не паритися. Червоними я забезпечена. З жовтими що? Ну, у мене хоч, хоч Джун в мене випав, хоч Джун випав, хоч не скляний, але мульт є. Можна там пару джунів прокачати, да, умовно кажучи. Зараз я качаю, качу, тобто газель, а на неї ще можна костюм забрати. Глянь, да що ж, ну, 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 ну що ти мені оце випадаєш, нафіг ти мені потрібен. Тож, в принципі, а там мене ще випав швидкий якийсь е, Валентин, ну, це з призу Валентинів, жовта якась така швидка карта. Теж. Ну, в принципі, жовтими я навіть більш-менш теж вже починаю бути забезпечена. Ну, як, джунів можна, ладно, викачати джунів. Зелені теж, в мене випав Елканін в, в цих скляних костюмів. Потім в мене такий слизняк, який оце з сімі слизнів випала п'ятірка, ну теж така непогана.
А, і, ну, тобто, зеленим, в принципі, теж я більш-менш забезпечена. Можна хоча б тих елканінів прокачати. А фіолетова в мене, ну, просто була сама класна в мене фіолетова підборка. І все, коротше. Щось сталося. І тепер в мене фіолетові самі гірші. Так, це вже що? Йдемо на пониження. На пониження, я не знаю, що тут прошаманити. Так, давайте прошаманимо. А, давайте один от сюди скрутимо. Зараз, прикиньте, п'ятірка буде. А, хочу з астралів п'ятірку. Скітла, ладно. <laughs> Скітла, пішли до астралів. Там чотири ще призви, так, чотири. Давай, на тобі, ти щось фіолетове, дивися. В мене рекомендовані, в принципі, падають. Давай, рекомендована, рекомендована п'ятірка, давай до мене, лети. От з астралами в мене щось, ну, не, не фартить просто. Це неподобство якесь. Ну, а три скрутимо, що потім, потім підемо Тівуртус. Що, дві? Так, я сьогодні нічого не отримую з п'ятірок, ну це не серйозно. Це ж скільки в мене? Раз, тут десять, там тринадцять призвів. І я до цього поза стрімах, поза стрімів я скрутила теж десь десять точно. Це, ну, можна сказати, двадцять, та, от за двадцять призвів, що жодної п'ятірки не буде. Та, ля, ну, ля ти, коротше, нахіра ти мені потрібен в такої, в такій кількості? Я тебе навіть одного качати поки не збираюся. Три, ну уявіть собі. Так, ну що, останній? Останній, все, Надія, вмираю останньою. Давай, п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка. <laughs> Фіолетова. Ех. Ну, у мене щось з цими астралами не складається. Ну і в мене залишилося що? Трохи завітних і трохи... І один сезонний. Давай, що ти там мені? Пріску теж. Тук. А, ну це інша справа. Ай, попала на кінець стріму, незламна, ти нічого не втратила. Нічого не втратила. <laughs> Так, і тут що в мене? Один. А, тут один. Ну, коротше, що, тринадцять призвів в мене. Жодної п'ятірки. Давайте, коротше, у мене там кріси є, давайте кріси я скручу. По стандарту дві п'ятірки, дякую. <laughs> Так, давайте, що у мене тут? Тут чотириста, у мене є дві, давайте, коротше, дві, два астральних призви за кристали. Все, давайте, я вірю, я вірю. Я вірю просто. Звичайно, я вірю. І всі вірять. І ми всі віримо. Бальтазар, ну! Де моя п'ятірка?
Це в нас скільки? Ну, враховуючи попередні ті, що я не на стріму призивала, а так тихесенько собі. Був поганий настрій, я скрутила там все, що в мене було. Нічого не випало. Так, ну давай. П'ятірка. І ось в мене за двадцять плюс нічого не випало. Ось такі справи. Слухайте, таке, таке враження в мене, що е, в мене скінчилася ота сама світла, біла полоса, смуга, полоса. <laughs> Біла смуга, котра в мене тривала десь, ну, півроку точно. Я з кожного, там навіть було там один жетон, з одного жетона там ловила, було п'ять призвів, щось з п'ятьох падало. Десь, ну, скільки я не робила, в мене ось щось постійно падало, і нападало нормально. І тут щось все вже пішло під три чорти, вже все пропало і нічого більше не падає. Вже місяць. Місяць нічого не падає. Що мені робити з цим? Ого, тридцять, нічого собі. Що я настільки стільки напризивала? І в мене так смугами йде в цій грі. Ну, коротше, що, друзеньки, мабуть, почалася ця клята чорна смуга. Вона в мене, пам'ятаю, теж тривала десь півроку. Що за десь за півроку я піймала там, ну, може, непотрібні п'ятірки, може, регулярні, і там якісь четвірки, я пам'ятаю, було таке, я, я навіть хотіла кидати цю гру, <laughs> а потім як поперло, я така, о, знову така <laughs> під'єм такий духу був. <laughs> Ой. І, коротше, щось мені ліниво знову в цю гру грати. Може, з-за того, от сьогодні я читала у нас в Телеграмі, от наші от оборони, оборони суперника, за того, що ти просто... Так, от, от саме за це, що саме за це ми, о, я читала, от кот сьогодні писав наш, я читала точно, докачуєш, вони вже застарілі, вони дійсно просто настільки дуже швидко змінюються, змінюються, як вони раніше, як початок гри, як коли, сімнадцятого року ця гра ця вийшла, ті там десять героїв ганяли туди-сюди по декілька років, і була якась, як то, конкурентна спроможність, було, можна було грати. А тепер просто навіть нові герої виходять, і вони, поки ти їх викачуєш, вже виходять сто нових зверху, і оці вже вони вже застарілі, навіть якщо ти там якусь імбу ловиш, вона вже через Вона вже через три, там, два місяці вже не імба, а фігня якась просто. Ну, реально, викачуєш, і ти не можеш ось цими оборонами якось, ну, впоратися. Ну, це, це тільки тотальний донат, тотальний донат, щоб в тебе було на всі шість тапів всі імбові. Ну, це тільки там донатори, котрі там півхати виносять, мабуть, я не знаю. Ось. Ну, я так думаю, я не знаю, скільки витрачають. Може, по доларів, по тисячу доларів щомісячно витрачають донатори. Ну, щоб, щоб в них, наприклад, тут шість приблизно таких було цих команд атаки. Так? Ну, орієнтовно. Так, три, три, триглазого подняв за дев'яносто, а ну подивимось, що там за триглазий. Коротше, ну от воно таке, знову інтерес у цим вбивається. Ну, нема ніякої цієї конкурент, конкурентноспроможності, щоб нормально було можна в, в радість, в радість якось. Що ти вийшов на поле, навіть якщо нема каменю, то ти е, зможеш перетерпіти, а потім відбитися, щоб якось на рівному. Або навіть якщо в тебе буде весь камінь твій, ти розумієш, що просто ти по силі, ти ну, не впораєшся, навіть якщо ти будеш зарядишся два рази, всіх там вдариш, ти б'єш, як тихесенько їх там гладиш. А ну, на, на війні в обороні, а ну давай. Де ти там? А, ось цього? Гм. Ну, крутий. Ну, чого ти так, в нашому сегменті середняки всі такі, наш, нас більшість. Ні. Ні, я не хочу так, ні. М. <laughs> М. Це не цікаво. <laughs> Ну, одна набереться якась, я не знаю, команда набереться, щоб там знести подібні, ну, от, отак, оборони. Ні, навіть в мене навіть однієї команди не набереться. Ви що думаєте, що... До речі, а ну-ка, як постала моя оборона? Так, ну призвів, до речі, вже не буде, якщо хтось кудись поспішає, то е, той, можете йти вже. Я дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, не забувайте. Підтримуйте мене хоч так. Ля, мене не били, не боялися, боялися мене. А ну.
Так, так. О, один, два, три. З трьох разів, так? Один раз мене вбили з трьох разів. І... А, ні, ось ще, все-таки шотнули. І все. А хто мене шотнув? А ну, просто цікаво. Даніель. Коли повертаєшся до війни стрімів, Василь Роля, привіт, ти вже під кінець. А ну, збилася. Хто ти там бив? Даніель. Ну, планую, планую у неділю. Ну, то у мене щось якась прям, знаєте, буває, там десь трошки голова болить, там трошки язик заболів, що я там десь, може, розмовляла, натерла щось. Ну, таке, не хотілося мені минулої неділі, потім середа вже, якби ніч, хочеться поспати. Ну, і за, я не знаю чого, просто в мене щось, щось не стоїть. А ну, Даніель. Ну, трошки більше за мене. А я його, а я його, до речі, добивала, пам'ятаю, за сталкером. Ну, коротше, що? В мене от сім, сім чотириста стоїть команда моя. Я навіть Джуна поставила, це завіть віки. Насправді, а всі команди інші в мене, котрими я б'ю, вони десь п'ять, ну, п'ять тисяч. Ну, шість. Ні, ну це ви той, занадто. Якщо так от три два збирати, чотири один, у мене набирається там шість вісімсот, шість п'ятсот, ну, проти, так? шість п'ятсот проти вісім тисяч. Ну, це взагалі не, не та сила. Ладно, сім, сім п'ятсот, сім двісті я ще можу потягнути. Знаєте, буває, от оборони повикачують, а в атаці м, нічого немає, що в атаку взяти. От у мене така ситуація. Я раніше дуже не, не поспішала викачувати оборону, а викачувала команди атаки. І в мене, в мене це якось рятувало, я не знаю, воно дійсно нормально було. А потім я все кинулась в оборону прокачувати. І оборона в мене нормальна стала, ну якби така тверда. А команда атаки в мене просіли просто. Несерйозно щось. Ладно, друзі. О, та сама історія з командами атаки. Ось, всі повикать, ну, оборони, так, треба підтягувати, але ж не, не забувати про команди атаки. Ось зараз я хочу м, ну, зайнятися саме командами атаки. Зараз давайте покажу вам, що у мене є, так би мовити. Елканіна, бачите, пам'ятаєте, я його взяла за тисячу м, цих кристалів, е, забрала повністю на дев'яносто. Ось я йому тільки от оцей викачала, костюм скляний. Я його вже беру в атаку.
На війні він був. А, і, коротше, що у нього ще? Ось на третій личці мульт, а ці ще просто, ну, чекають. Мар'яна в мене, ось, я викачу зараз, займаюся Мар'яною. Але вона ще не приймає участь в війні. Ні, брала її на добив, на, на добив її брала. <laughs> Раз, два, один костюм вика... ну, на вісімдесят викачала. І ще, ну, теж другий, все, коротше. Слабенька. Ну, на добив я її взяла, так що вона там долупашила, там два герої було, я їх забрала. От і всі. Всі у мені, в мене здобутки. Зараз от Людвіга трохи. Оцього зупинила Вайтфанга, викачую оцього, зараз покажу вам. Вирішила Кирила таки, ну, на дев'яносто вивести, хоча б одного. Бо я його беру в атаку, беру в атаку, бо нема в мене нормальної такої міцної п'ятірки. Аріель без костюму, от костюм я візьму, буду її використовувати. Так, ну що, друзі, на цьому все. Що, тоді давайте прощатися. Дуже-дуже-дуже вам вдячна, що ви були зі мною. Тихого вечора нам. Так, тихого вечора. Так, що смайли не працюють. Ось так от. А, ну, з мультів в мене Квін теж є. Квін, Квін є, але він повільний, то я його, його поки, поки не качаю. Так, дякую, що були зі мною, друзі. До зустрічі. Таки в неділю я, мабуть, проведу війну, таки проведу. Ну, в мене там є таке бажання, я не знаю, як подаль, подальшому, буду я грати чи ні, там, може, через рік, чи буду я взагалі цю гру ще не цікавитися так прям, знаєте, щоб вести стріми по ній. Ну, знаєте, все, все добігає якогось кінця. Всі хобі, якісь захоплення, вони а, вщухають, хочеться переключитися на щось інше. Я не знаю, чи настільки буде мене ця гра тримати, але я хочу а, довести до певного там виплати, та, <laughs> на Ютубі. Бо насправді такі, е, якщо я не роблю контент, котрий дивиться багато людей, тобто це потрібні якісь там гайди, якісь обзори, огляди на м, наступний місяць, там, на нових героїв, чи якісь такі. Оце багато переглядів збирає. А я так, ну, чисто хобі, так, любительська така.
У мене історія просто поганять камушки, поспілкуватися. Тож переглядів якби маловато, скажімо так. Бо в мене мало чого корисного, так, інформації на ресурси, щоб сюди багато переглядів стікалося. Тож потрохи там збираються якісь грошики, знаєте, від реклами. Ну, от я, мабуть, доберу певний там якийсь об'єм, виведу та й закінчу з цією грою. <laughs> Ну, але найближчі півроку точно ще буду в ній, в цій грі. Ну, щось мене не знаю, що мені хочеться. Щось вона мене підбільшує. Хоча ці дракони нові вийшли, типу, вони ж потрі... повинні були якесь нове дихання цій грі дати, бо всі, якби, знову ж таки, в, нови... в рівних умовах, бо у всіх там дракони, ті ж самі нові, ну, малі. Не знаю, подивимося. Ладно, все, всім дякую. Всім тихого вечора. Все, всім пока. Та, та, така там мільйон прям буде, батя. Там прям мільйон, не менше. <laughs>